Вітаю вас на головному залізничному вокзалі Дрездену. Я в Дрездені не вперше. Я в Дрездені десь, ну, якщо не збрехати, десь в десяте. Я вам більше скажу, я на цьому вокзалі ночував один раз. До речі, я трохи помилився, це не головний вокзал Дрездену, це Дрезден Нойштадт. Це такий прогресивний, сучасний, новий, молодіжний район е- Дрездену. Подивіться, що повісили собі. Ну то все показуха. Бо насправді Дрезден одне з найконсервативніших міст Німеччини, якщо взагалі не найконсервативніше. Я, звісно, маю на увазі великі міста, тому що, ну, зрозуміло, що десь в селах буде все ще гірше.
Під музику Вагнера збираються німецькі неонацисти. У Дрездені оголошено надзвичайну нацистську небезпеку. Неонацисти влаштували День пам'яті загиблим у бомбардуванні Дрездену, прирівнюючи його до Голокосту. Іноді, читаючи новини про Дрезден, є відчуття, що читаєш російські новини про Україну. І так, справді Дрезден є найбільш правим великим містом Німеччини, що дуже контрастує з майже повністю лівим та ліберальним Ляйпцігом, що знаходиться у тому ж регіоні. Регіон цей називається Саксонія, і окрім смішного діалекту,
Sicherlich. Ne? Da fährt man mal wie immer eine fünfzig, dann ach, hier ist der Teich. Ne? Ja. Dann wurden hier unten schön die Verkehrsschilder umgeworfen. Kanton oder wie immer, ne? Hier sind die Verkehrsschilder im Straßen.
тут достатньо консервативні люди. Окей, неонацистська столиця сказано занадто сильно, але в порівнянні з іншими містами Дрезден значно менш ліберальний.
Так як я в Дрездені не вперше, я маю вже про нього думку. Думка про Дрезден у мене як про одне з найкращих міст Німеччини, як мінімум для мене особисто в п'ятірку найкращих він входить дуже швидко. Це при тому, що я відвідав сорок шість міст Німеччини. І справді Дрезден класний. Дрезден класний. Дрезден дуже особливий і не схожий на інші міста Великої Німеччини. Що я обожнюю, так це контрастні міста. І Дрезден, він дуже контрастний, він справді дуже сильно розділяється на Нойштадт та Альтштадт. Ми починаємо це відео з Нойштадту. Я навіть радий, що так сталося.
Що таке Нойштадт? Нове місто, якщо перекласти. Але взагалі ця територія була побудована для саксонської армії, на відміну від більшої частини міста, мало постраждала від бомбардувань. Тут були, так би мовити, підбиті будинки з дірявими дахами, вологими стінами та іншими дрібницями. Але влада соціалістичної Німеччини не збиралася їх відновлювати, бо нащо, якщо можна побудувати отаку красу замість цього нікому не потрібного стар'я. І сюди, часом нелегально, почали заселятися творче населення, художники, поети, музиканти, і наприкінці вісімдесятих Нойштадт став новим модним центром Дрездена. Відкривалася купа нелегальних пабів та творчих закладів, а за десять років тут було проголошено Бюнте Републіки Нойштадт. Це була держава всередині держави, і у них навіть був свій паспорт.
З Мікі Маус. Був монарх без портфеля, міністри подріблення оборони, отрути та інших церковних питань, чини культури та підводних човнів. А ще уряд вимагав об'єднання з Ватиканом. В цілому було тут весело. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього ця мікродержава перестала існувати. Дірок у будівлях вже немає, а всі бари стали легальними. І не дуже то й дешевими, чесно кажучи. Але все ще це місто дихає протестним потенціалом та творчістю.
Відмінною рисою Нойштадту є графіті, їх дуже багато, їх, ну, купа. І будемо чесними, хороших з них, ну, відсотків п'ять, ну максимум десять. Більше це просто ось такі якісь теги, нічого особливого. Не зовсім я там, не зовсім я там, то не справжній Нойштадт. От, ні, тут, звісно, відчувається, що це Нойштадт. Наприклад, в центрі міста от чогось такого ви, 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 ви не побачите. Можливо, там, звісно, поприїжджали з Нойштадту у Альтштадт та понамальовували їх. Але, знаєте, Нойштадтець так не зробить. Ви подивіться, яка краса. Дуже рідко зустрічаю в Німеччині такі от стрілки. Ну, краса ж. Кордонні міста, вони, знаєте, вони завжди класні, вони завжди цікаві, вони завжди помішані. Веселковий лось. Так ще й Купідон. Купідон, до речі, тільки в, од... в однаковій статі стріляє. Подивіться на цю машину, з неї видно, що вона з Нойштадту. Дрезденський трамвай, він дуже гарний, такий квадратичний. Мені дуже подобається. Подивіться, от е, тут речі лежать. І що я бачу? Вчебник чеської мови. Чудово. Ну, чудово. Заберу з собою. Буде сувенір на згадку, звідки б ви думали, з Дрездену. Або, вибачте, Драждян. Ніколи не заходив в ці регіони Нойштадту. Я взагалі не певен, що це все ще Нойштадт. Тут ще й така вулиця вся однаково забудована, дуже спокійна. Це взагалі не схоже на Нойштадт, правда. От зараз я гуляю і розумію це. Оце взагалі не схоже. Лише деякі двері описані. Таких дуже мало. Дивіться, яка краса, така німецька архітектура. Можна щось, щось, щось собі взяти. Така херня треба. Це, блядь, що? Вау, яка миска класна. Блін, може миску забрати. Ні, вона пластикова, я думав, вона керамічна. Дивіться, тут взагалі класно. Тут пляшки і якась ганчірка. Вау. Взагалі Дрезден моє четверте місто в Німеччині. Так, я його відвідав ще коли зовсім Німеччини сильно не бачив. Я нічого від нього не очікував, бо я про нього нічого не читав. Але воно мене здивувало і підкорило мою душу з самого першого приїзду.
Аж зараз пам'ятаю дату двадцять четверте березня дві тисячі двадцять другого року. Подивіться, по-перше, на плиточку, а по-друге, подивіться, що я знайшов. Ви думаєте, це ж просто страшні двері. Ні, це не просто страшні двері. Вони не описані. Я на Нойштадті, і вони не описані. Я таких ще не бачив. Але і тут вишкрябали. Вишкрябали. <laughs> Скоріш за все, це все змивають просто. Ну, от зато сусіди чудово себе почувають. Прям, знаєте, так причудовіше. Подивіться. Подивіться. Все описано. Все. Якщо воно не описане, то воно було описане.
Знайти чисті двері на Нойштадті – це справді нелегко, бо здебільшого вони виглядають так, так, так чи отак теж. Бо з людей тут ближче енергія та творчість і обмальовувати двері про це свідчить.
Зараз, звісно, Нойштадт не такий веселий. Це не вихідні і не вечір п'ятниці. Я, я тут був ввечері в п'ятницю і скажу я вам, що це, ну, щось особливе. До речі, якщо я не помиляюся, я був в тому барі. Оце така частка того самого Альтштату. Класно, класно тут. Ось тут вже гарні графіті. Прям такі класні, приємні, особливі. Подивіться, якийсь підводний світ. І заєць обкурений, як і весь Нойштадт. Нойштадт — це просто абсолютно величезна купа закладів. На Альтштаті такого немає. Точніше, може і є, але заклади там набагато дорожче і набагато більш пенсіонероорієнтовані. Якщо ви хочете щось цікавого поїсти, то краще їхати на Нойштадт. Ви подивіться, яка гарнюща церква. Вау! Така квадратична, прикольна. Мені подобається. Це так званий найгарніший молочний магазин в світі. Він справді гарний, але проблема в тому, що прямо перед тим, як я сюди приїхав, сюди приїхала купа-купа-купа туристів на автобусі. От, треба, треба було раніше йти. От, знаєте, вміють все ж туристи зіпсувати таке гарне місце. Ось подивіться, такий автобус приїхав до такого гарного місця. Біля того найгарнішого молочного магазину стоїть, напевно, найгарніший магазин всіляких швабр. От, ні, справді гарно. Ну, я не можу не полюбуватися востаннє Цими графіті. Їх дуже багато, вони дуже милі і прикольні. Моє улюблене графіті. Назву назва... називати не буду. Ютуб може неправильно зрозуміти, тому не буду. От, зате дивіться, яка краса. А там ще й церква така, ой-ой-ой. Краса, краса.
А чи знали ви, що Дрезден – одне з двох міст Європи, яке втратило всесвітній об'єкт ЮНЕСКО? А це так.
Це долина Ельби. Раніше вона входила в ЮНЕСКО. І чому ж його прибрали з ЮНЕСКО? Ну що ж таке, передумали чи що? Справа в тім, що тут побудували оцю херню. Страшну, сука. Як місто Біляївка в Одеській області. ЮНЕСКО таки подивилися на це і вирішили, що оцей пі*** він не дає ніяк цьому місцю бути частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Я, чесно кажучи, не знаю, чи треба був він насправді. Насправді. Ну, машин не те, що багато, в заторах не стоять. Сумно, що через оцю річ його зіпсували. Хотілося б, щоб її не було. Хоч це й важлива логістична розв'язка. Проте, ну, тут суперечно. Зате тут ліфт є. Ну, хоч, хоч щось. На цьому дякую. Пішохідного переходу, звісно, немає на цьому мості. Ви лише подивіться на цю ідеальну рівнину. Як же тут гарно, який же ж тут цікавий, приємний, класний, природній ландшафт. Було б ще класніше, якщо б не було цієї махіни. До речі, зовсім забув пригадати про радянський період у Дрездені. Він тут був, як і у всій північно-східній Німеччині. Радянський Союз тут залишив трохи згадок про себе. Проте я хочу зауважити, що їх тут набагато менше, ніж у тому самому Ляйпцигу. Одразу нагадала мені про Берлін. Там теж є зруйнована церква. Я не знаю, чи цю церкву просто відновлюють, чи вона просто давно зруйнована, її вирішили не відновлювати, щоб пам'ятати. Це я, чесно кажучи, не знаю. Ну, її явно відновили, бо, як мінімум, скло тут все дуже нове.
Ми вже побачили Нойштадт Дрездену. Він особливий, він гарний та дуже активний. Але не увесь Дрезден такий. Є ще одна важлива частина міста – Альтштадт. Я, звісно, можу розказати, який же він гарний, але набагато легше буде показати.
На фоні звучить Хрістіан Теодор Вайлінг, композитор з Дрездену. В його часи Дрезден також був чудовим. Проте, що якщо я вам скажу, що вся ця краса менш ніж століття тому виглядала так? У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році повітряні сили Великої Британії та США нанесли авіаудари на Дрезден. Було знищено близько вісімдесят відсотків міста. Це ті самі цифри, що й у Маріуполі в Україні. Проте у Дрездені тоді загинуло близько двадцяти п'яти тисяч мирних жителів, бо авіаудар не цікавився хорошими німцями чи німцями, для яких все було не так однозначно. Він знищував їх та їх оселі, їх дітей та все, що вони любили, за їх лояльність до німецької влади. Зараз, якщо би те саме зробила Україна з умовним Ростовом-на-Доні, світове суспільство би засудило це. Проте Гамбург, Ганновер, Берлін, Мюнхен, Дрезден все ще мають кроваві сторінки історії. Відновлення історичної спадщини Дрездену просто фантастичне. Складно повірити, що будували тут все ледве не з нуля. Дуже складно.
Просто подивіться на цю помпезність, на цю красу, ніби справді повертаєшся в епоху відродження. До речі, як рококо, так і бароко, так і ренесанс особливо, дуже непопулярні насправді в Німеччині. Тут ми бачимо якесь відновлення, реставрують будівлю. Чесно кажучи, ну, те, як відновили центр Дрездену, це е, взірець для кожного міста, яке постраждало під час війни, де постраждала історична архітектура, бо в Дрездені вони змогли зробити так, щоб ти вірив, що це все старе. І мені здається, люди, які приїжджають в Дрезден і не знають про те, що це все було знищено, вони, може, навіть і не здогадуються про це. До речі, це одне з найбільших плиточних пано в світі. Воно от таке величезне. Все воно зроблене з маленьких плиточок. Оце тут видніше. Ця місцевість називається Новий ринок.
Це все отут тут особливо відчувається набагато більше, що це все відновлене. І старих будівель тут насправді то й немає, або їх просто дуже мало. Ну і головна родзинка на торті під назвою Дрезден є е, Фраункірхе, жіноча церква. Звісно, теж відновлена. Але бачите, тут, я так розумію, можливо, частинки старого фасаду виступають. Подивіться, яка, як красиво все і навіть не обмальовано. М? <laughs> Не Нойштадт, не Нойштадт. В Дрездені не одне плиточне панно. Ось ще є таке радянське з Леніним, з серпами і молотами. Його звідси ніхто не думає прибрати, до речі. Це культурний дім, дім культури, точніше. Такий прям контраст на фоні з цими будівлями. Це, я так розумію, опера. Теж дуже гарна. Схоже чимось на таку одеську оперу, але при тому дуже пошарпану. І оця пошарпаність, саме вона надає цій архітектурі вигляд старої. Корабель пливе, там дві таких величних споруди і отака ще краса насправді.
Ще й яка! Цікаво, чи думали ті слов'яни, що заснували місто, так, не дивуйтесь, місто заснували саме слов'яни. На сході Німеччини достатньо маленьких та великих міст, які були засновані слов'янами, як от таке маленьке селище міського типу, як Берлін. Так от, чи думали ті слов'яни, що заснували селище, що все це переросте у таку красу за сотні років, а пізніше у попіл, але врешті знову у красу, якою залишається і зараз? Dresden ist eine wunderschöne Stadt, obwohl sie im Zweiten Weltkrieg fast komplett zu Staub und Asche reduziert wurde. Beim Wiederaufbau der historischen Gebäude hat die Stadt viele schöne kreative Bezirke und Eigenschaften des Sowjets bekommen. Die Schönheit der Stadt inspiriert einen, das ganze Land zu lieben.